Так, у кого є діти і ви на Сейшелах, вам цей сад гарантовано для відвідування. Доброго всім ранку. Зараз поїдемо в інший ботанічний сад. В інтернеті про нього не пишуть, але на картах він є. Зараз поїдемо в інший ботсад, побачимо, що там за ботсад, вам розкажу, покажу, щоб ви знали, чи варто їхати в інший ботсад. Зараз все покажу. Поїхали. Прибули ми на місце, отак він називається, бачите. Тут є паркінг на три-чотири машини, але він є. І отак таке назву має. Прайс. Скільки що коштує? сто п'ятдесят дорослий і сімдесят п'ять рупій дитячий вхідний квиточок. Тут такий тунель. Дуже гарні квіточки, дивіться. Які квіточки. Бачите? Ще нічого не оплачували, але вже тут такі красоти, такі різнокольорові квіти і такі тунелі. Бачите, за моїм обличчям? Воно. Якось так.
Пап, там коса я вижу. Я только
Доріжки йдуть, там люди живуть. Тому тут висить стрілочка, куди саме гарден. А тут яка красота, дивіться. А? Такий букет. Зразу росте букет. <laughs> Тут ще один знак. Тут ресепшн. Garden here? Yes. Отже, дивимось, як живе людина, яка народилась в цьому будинку, яка пропрацювала в посольстві і яка зробила власноруч свій сад. Він каже, що не маю дружини, бо дружина – це мій сад. Він власноруч зробив цей сад, який ми зараз побачимо, який ми зараз подивимось. От, я так зрозумів, немає дітей, немає, немає дружини. Замість цього має сад. Тому всім холостячкам на замітку. Можете жити в раю і приїжджайте. <laughs> Знайомтесь. Там був написаний цінник, він взяв всього з нас за п'ять осіб чотириста п'ятдесят. Виходить, з дітей не взяв. Написано було сімдесят п'ять, але він з дітей нічого не взяв. Якось так. Зараз дивимось кухню. Отака традиційна кухня, бачите, папаї, всі фрукти екзотичні, радіо таке суперове. Тут букет, тут така шафа. Ну, чисто, чисто холостяцьке, все холостяцьке, вибачайте, що темно, але тут світла <laughs> в нього майже немає. От. Далі там мішки, я так думаю, з чимось, там туалет. Вибачте, але треба зняти. Отака ванна, туалет маленький, старенький. Е, тут є гладильна дошка, там, мабуть, спальня, не знаю що, там зачинено, не підемо туди. Е, холодильник.
Тобто чисто-чисто холостяцька така, холостяцьке житло, все відчинено, бачите, все відчинено. Е, немає там вікон, дверей і так далі, бо отут і взимку, і влітку все відчинено. До речі, будинок у нього жовто-блакитний. Він сам це сказав, жовто-блакитний. Дивіться. Жовте, блакитне, жовте, блакитне. Увесь будинок жовте і блакитне. Коли я сказав, що ми з України, він відразу сказав, що жовто-блакитний у нас будинок. Світло попросив включити, але світло включили <laughs> ось таке. Ця людина, яка з нами тут зараз розповідає, оце Клінтон з дружиною. Бачите фото? Також у нього є фото ось тут. Бачите, ось він в молодості. Клінтон. Це він з ООН організацією. Оце, оце він з Бушем старшим. Бачите, ось він і Буш старший. Ось також він з Клінтоном. Також ось він, бачите, то є дуже, дуже багато фотографій. Ось тисяча дев'ятсот сорок п'ятий дев'яносто п'ятий роки. Дивіться, ось наш герой. А ось тут президент України Леонід Данилович Кучма. Бачите? Може погано видно, я трошки ближче зроблю або далі. Тут є Єльцин ще. І тут дуже-дуже-дуже багато президентів. Отак. І ми у будинку цієї людини, яка працювала, бачила оцих всіх президентів, фотографувалась з ними, мала контакт, спілкувалась і так далі. Він народився, до речі, в цьому будинку, наш герой. От зараз ми можемо подивитися, як живе співробітник е, посольства. Ось ще фото, там його померлий брат висить на стіні. Тут також фото. Е, це сад. Це сад, в який ми зараз будемо дивитися, на який будемо робити е, огляд. Каже, що всі оці рослини треба помножити на три, і оце стільки, як така кількість різноманітних рослин у нього в саду. Зараз подивимось. Пам'ятаєте отакого папу римського? Оце е, лист від папи римського. Бачите? Паул другий. Показує таку книжку, і оце він записаний в цій книжці. А книжка називається ось так. До речі, не забудьте підтримати це відео для того, щоб разом з вами ми поширювали український контент на Ютубі. Другими словами, щоб української мови на Ютубі ставало більше, а російської якомога менше не тільки в Україні, а в Ютубі і в світі. Тому з вас вподобайка, підписуйтесь на канал і тицяйте дзвіночок. Коко-де-мер, традиційний е, кокос Сейшел, е, росте тільки на Сейшелах і коштує двісті п'ятдесят євро.
І тут показано, що він представляє собою всередині. Померла ця черепаха в віці двохсот років. Бачите, що всередині? Отакий панцир залишився. Оце двохсотрічна черепаха, двохсотрічний залишився панцир. Оце кістки черепахи. Бачите? Отже, сорок років він пропрацював в Америці в посольстві, тому має такі фотографії з Клінтоном і так далі. Потім жив три роки в у Франції. От, це будинок його матері, а його будинок новий поруч, каже. Цей сад він зробив сам власноруч, але це він платить податки, тому що в нього можна розрахуватися з допомогою картки, кредитної картки, звичайно. От, і тому це все офіційно, не переживайте, все тут нормально з цим. Він дав чек, звичайно, через апарат, якось так, і скинув ціну, я ж кажу. Розказав свою історію, розказав про себе, все розказує, дуже доброзичлива людина, тому якщо хочете побачити, почути про е, всі квіти і рослини, приїжджайте сюди. За, не знаю, що там ще як, зараз йдемо дивитися. Я попросив його показати свій сад, зараз будемо дивитися його сад. Пам'ятаєте, да? Його сад – це дружина. Тобто він холостий, все життя працював, до речі, йому сімдесят років. На сьогодні йому сімдесят років, і він працює, доглядає за садом. Ну, це такий фанатик, йому це подобається. Тобто він працював в Америці, він бачив життя, він бачив Європу, він бачив всіх президентів, він бачив е, ті всі кола, з якими він спілкувався, і він вибрав собі отакий, такий шлях на пенсії. Я гадаю, пенсія в нього гарна, тому не дивіться на те, як він живе. Він живе в своє задоволення. Каже, оце хеліконія.
Heliconia is called hanging crab claws.
Ага.
Hanging.
Так, хто знає англійську, тренуйтесь, я англійську не знаю, тому слухайте його. Він відкриває, все показує, можна побачити отак курей. Дітям подобається. Вам подобається? Маленькі кури несуть маленькі яйця. Бери два, бери два, бери два. Подарував два яйця, тому у нас сьогодні буде яєчня. <laughs> Кудись вже поліз.
Яйца.
Come, children.
О, гляньте.
Come,
Морську свинку вже витягнув, бачите? Отаку.
Yeah.
І там, бачите, скільки їх.
Okay. Huh?
Он, і там півник, я не знаю, чого він такий обідраний, але він там є. Мабуть, вони його вважають за татка. <laughs> Це вам, до речі, для дітей контактний зоопарк. Безкоштовно. Платите за гартен, а бачите, як контактний зоопарк.
Катюха,
Обрізав листочок, дав дитині, щоб кормила козочок. Тобто вам контактний зоопарк буквально безкоштовно.
на тебе зоопарк.
Подобається тобі?
Да.
Ну, що дітям ще треба? Когось накормити, когось погладити і все. Ботанічний сад їм не цікавий. <laughs>
На тебе покушать.
Так, у кого є діти і ви на Сейшелах, вам цей сад гарантовано для відвідування. Бачите, скільки квітів. І це все е, діло рук однієї людини, якій сімдесят років. Ось цей господар і ось ці черепахи. Бачите? Приватні черепахи так живуть.
Lipstick fruit.
Ліпстик, губна помада. От бачите, оце природна така помада.
Let's see.
Він пофарбував себе. Там є інший вольєр, але там повністю з водою. Все це зроблено власноруч. Он кирпич, кирпич, повністю там залите бетоном. Ось такі черепахи. Е, трошки грязненько. Чому? Тому що вода, і вони тут тупцюються цілий день. Тому тут не дуже чисто. Але, не зважаючи на жару, тут майже, майже не пахне. Майже не пахне. Ну і вражає тим, що це все зроблено власноруч, нагадую. Високо десь в горах, зроблено власноруч однією людиною. Ну, звичайно, з помічниками, але ж черепахи на вигляд здорові. Немає якихось там косих, кривих і так, так далі. Трошки менше, ніж в ботанічному саду, але там менше було черепах. Тут їх більше, а за розмірами вони менше. Отак, отак, каже, можна потрогати.
They like it when you do that.
Ага, йому це подобається. Отак, отак, отак. Я вже як місцевий. І так, висовує шию зразу. Дійсно йому це подобається. Оце, каже, хлопець.
В нього внизу немає.
Парубок отакий. Отакий парубок. Бачите, яка шкіра. Але ж їм не двадцять років. Отак ось, ось вам контактний зоопарк, ще раз повторюю.
И какашки они какают.
І какаськи какають, да.
Мам.
Ага, кушає. Да, черепашки кушають.
Черепашки
Піднялись трошки вище, і тут ми застали отаку, мабуть, пару. Щось вони труться одне біля одного. Може, тут щось буде цікавеньке. А ні, там ще третій є, не буде. Це ще один вольєр виходить, це вже третій вольєр. Басейн, той вольєр, який по кругу, і оцей вольєр. Тут більш-менш сухо. Отакі черепахи. От так він встав, от такий він хлопчина, такий він парубок, такий хлопак. О, шия така. Та, отакий високий. Бачите, як встав? Як високо він стоїть. Отак, бачите там. Така бойова стойка класна. А, он той кудись залазить, щось він вже хоче. Значить, то мен. А, у них є там прохід. Ага, до басейну. Це з басейну, це таке, виходить, верхній. Верхній такий вольєр. Тут отакі квіточки висять із Філіппін. Така цікава це. Листочок, мабуть, випускає.
Banana decoration
Декоративні банани, каже. Отакий де...
full of seeds.
Ага. Отакий декоративний банан має отакий вигляд. Його, каже, їсти не можна, можна тільки дивитися. Декоративний банан. Отак він росте.
It's good medicine.
А. Давай. О!
This, you know, tiger balm, tigre.
Ага.
Look with this.
Can I take?
Я не иду, я цветок.
These beautiful leaves are called fishbone,
Там дают ее.
Тя.
like bone of fish.
Бачите, який окрас має. І зелений, і біленький.
Mm-hmm.
Тут дуже багато в нього рослин.
Пахнет
Дуже багато. двадцять шість років він будував цей, ну, садив, робив, робив цей сад, він каже.
Yeah,
Бачите, яка квіта.
torch ginger or porcelain rose.
Ага.
Rosa de porcelana. You see.
Каже, якась роза.
Yeah.
Это лакоса. Это лакоса.
Отак, жива колібрі була перед вашими очима. Йдемо далі.
Тут аккуратно смотри, больно. Давай мне руку.
This one, this is rattle shaker.
What is this? Бачите, яка квітка цікава.
Make noise like
Як хвіст гримучої змії. Угу, угу. Чуєте?
А,
Такий звук.
нравится?
Гляньте, який колір.
it's blue like chameleon.
Неси.
Бачите?
А,
Міняє колір, як хамелеон на сонці.
так он ще і не чула навіть, що таке буває.
Тут не міняє, а тут міняє, бачите? Це, каже, бромілія.
Uh, Anthurium.
Антуріум. сімдесят років він іде, каже назву цих рослин. Але їх тут дуже багато. Ну, якось так.
Яке дерево. Йдемо.
Гляньте, яка квіточка.
А.
Caladium three colors.
Каладіум трьохкольоровий, бачите? Каже, що більшість рослин він привіз із Гаваїв, а також інші є із джунглів, в основному американських джунглів. Ми застряли на отакому виді з верхньої його палуби, його саду.
Ага.
Різнокольорові рослини. І такі, і такі, і такі, і такі.
Come we play? Come. Mimosa. Look.
Мімоза.
Wow.
Глянь, гляньте. А це мімоза, яка ховає
Wow.
листочки. Оп!
Ой, Боже мій.
Коли робите шок, шок всі закриваються, бачите?
So,
І стебельок.
all close. Bad chili.
Very hot chili.
Very.
А це, каже, чилі. Дуже-дуже гострий чилі. Алпінія. Як наче це палець.
Накрашванька, давай.
Каже, як кораловий риф такий. Схоже трошки, так? Жовта хеліконія, каже. Така гарнюня. Ходимо по саду, який будувався, вирощувався, доглядався, робився двадцять шість, двадцять шість років. Оцією людиною.
Ідемо. Ідемо, ідемо.
Elephantus.
Ага. А це, е, каже, елефант рослина. Бачите, схоже на вуха слона. Отака біла роза. Отака ще роза є, бачите? Розова. А ось не розова. Мімозу знайшли. Це розвага взагалі. Взагалі розвага і для дорослих, і для дітей.
Все, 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 йдемо, йдемо, моя гарна.
<laughs> Клас. З Філіппін, каже, оця, оця така гарна, гарна краса.
Ми, ми йдемо, йдемо.
А це ось ми прийшли до нового будинку. Оце його будинок, то був будинок його матері, а це його отакий будиночок.
Йдемо, йдемо туди. Йдемо.
Christmas.
Гляньте, які квіточка. Ага.
Yeah.
Отут він сидить на цій, на цьому балконі і дивиться ось на таку красу. Якось так. Походили, ви самі все бачили, все було чудово. Господар супер-суперман взагалі. Про нього писались і в газеті, і писались дуже багато, тому що у нього найбільший сад по кількості, не по території, не по площі, а по кількості рослин. От, тому він відома особистість. Відвідування цього парку і цього мена обов'язково, якщо ви на Сейшелах. Це перше, куди ви маєте прийти. Усім рекомендую. Ви самі все бачили, приходьте. Дуже доброзичлива людина, вам все розкаже, покаже. Дуже простий, незважаючи на те, що він спілкувався майже з усіма президентами.